Капітальний ремонт житлового багатоквартирного будинку по вулиці Благовіщенська, 53. Фінансування було здійснено за допомогою коштів ліквідації фонду наслідків збройної агресії зі сторони Російської Федерації.
Готовність об'єкту.
Є додаткові роботи, які виникли в процесі реалізації проекту.
Прийому, да?
Була ініціатива від Тростянецької міської ради зробити теплові насоси, запровадити нетрадиційні джерела.
Це перший будинок в Україні, який буде зроблений повністю без зовнішніх джерел живлення.
Здивуєте, в Україні.
Буде тепло землі і воздуха.
Ми зробили стандартний ремонт, відділку для всіх жителів, і вже індивідуально кожен буде в залежності від своїх смаків, вподобань.
Дивіться, може, я добавлю. Місто хоче допомогти людям, коли ми включимо опалення, ми з кожним із пенсіонерів, в основному пенсіонерів, пройдемося, які їм треба допомогти обої, які їм допомогти лінолеум.
Це громада буде допомагати.
Да.
Ремонт стандартний.
Хороше тут.
Тут всі стіни були вигорівші, чорні. Ми повністю зносили всі перестінки.
І це тут дорогу ви зробили, ще тротуари маєте, да?
Да. Всі заїзди, з'їзди будуть повністю. Тобто тут буде повністю сучасна європейська дорога з нормальним освітленням діодним, тобто з комунікаціями, лівньовками.
Ну, основні роботи ми закінчимо до нового року.
Ну, робота зроблена величезна, тому що тут все було зруйновано, абсолютно все. Враховуючи, ми взагалі сумнівалися, що цей дом можна буде відновити. Думали, що треба буде два поверхи розбирати там і так далі.
Да, я пам'ятаю його.
Зараз ми бачимо, що все відновили, але це були додаткові витрати і воно час потягнуло.
Чорний вигорівший.
Дякую вашій команді, будівельникам нашим дякую.
Дякую.
До нових зустрічей.